І вуаля, японці вважаються довгожителями в світі. Цікаво, чому так? Да? Ніколи не задавалися цим питанням. І от наш МОЗ виходить і каже, це ерунда. І причому в такій формі ліпить, що не дай Боже. Виходить якийсь там Комаровський, каже, та, та це те саме. Да? Виходить якийсь там е, цей, блін, хімік, навіть не знаю, як його звати. Виходить і каже, та це те саме. Розумієте? Цукор порівнюючи з медом. Блюзнірство, некомпетенція і абсолютне нерозуміння, як воно відбувається в цій природі. Давайте я вам зачитаю, що таке натуральний мед. Натуральний мед – це солодкий, ароматичний тягучий продукт, який створюється медоносними бджолами шляхом переробки власними особли-, особливими речовинами, екстрактами, точніше секретами і ферментами, нектару рослин, а також медвяної роси та паді з подальшим відкладанням його у стільники, зневодненням та дозріванням. Про що говорить цей невеличкий абзац? Цей вел-, невеличкий абзац говорить, що ми ні в якому разі не можемо